Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 4 березня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Яких збитків завдала пожежа підприємцям на ринку «Центральний» у Чернівцях? Прикордонники затримали ще трьох ухилянтів, які хотіли незаконно потрапити до Румунії. Сьогодні, 4 березня, виповнюється 75 років від дня народження Володимира Івасюка. Спогади рідних та знайомих про видатного композитора. Збитки внаслідок пожежі на ринку «Центральний» у Чернівцях попередньо становлять понад 8 мільйонів гривень. Наразі ринок не працює, тривають роботи з ліквідації наслідків пожежі. Хто та коли покриє збитки ринку та підприємця і скільки часу потрібно, щоб ринок відновив роботу, дізнавався Євген Пасайлюк.
Пожежа на ринку «Центральний» трапилася в ніч на 29 лютого орієнтовно о 12:21. Площа загорання, за словами рятувальників, 300 квадратних метрів.
Да, з п'ятниці почали все возити, вже вивезли 15 КАМАЗів, що там є на день-два оце видно, а потім будемо вже робити демонтаж того старого всього обладнання, що було, і ми запустимо це десь раніше, запустимо цю часть ринку, десь може до кінця неділі запустимо це, що не підлягало, а просто що не було горівшої, не було, і потім займемося вже цією роботою, що вже було це.
Зараз територію ринку прибирають та миють.
Ну, десь приблизно рахували по ринку десь 8-10 мільйонів ринка. А підприємці кажуть, тепер пишуть заяву, ринок страхований фірми київські, чернівецька фірма страхувала, так що будемо бачити, які висновки зроблять і причину загорання, і тоді будемо вже вивчати все. У нас є розуміння з підприємцями всі, це всі єдиного податку першої групи, 250 чоловік, всі розуміють ситуацію, нема одного винного в цій ситуації. Хтось лишив, може, то, хтось то, Бог його знає. От що вивчаємо, яка причина. У нас нове обладнання, нова проводка, навіть не польського варіанта чи другого, хороший німецький, всі ми там брали необхідні матеріали всі, і от була служба пожарна інспекція.
Підприємці, що мають свої павільйони на ринку «Центральний», кажуть, вивезли весь товар, який залишився неушкодженим.
Нічого не пострадало, зараз просто відновлюють, відмивають.
Просто відновлюємо, миємо, білим, кожен своє місце.
Ага.
Да, все своє.
Що каже керівництво? Робота відновиться? Чи...
Відновиться, лише не знаємо коли.
Ага.
Звісно, відновиться.
Підприємці кажуть, що не планують продавати свої місця на ринку, працюють на відновлення робочих місць і чекають, коли можна буде працювати. Євген Пасилюк, Діана Чігак, новини C4.
СБУ на Буковині викрила організаторів переправлення ухилянтів за кордон. За свої послуги брали від 4 тисяч доларів до 11,5 тисяч євро. Наразі їм повідомили про підозри. Організував незаконну схему чернівчанин, який у 2019 році вже притягався до відповідальності за незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Тоді його засудили до 5 років позбавлення волі зі іспитовим терміном, а в лютому 2022-го засудженого було звільнено від відбуття покарання, оскільки суд вважав, що він виправився. Проте фігурант, мабуть, вирішив, що двічі за один і той же злочин його не покарають, тому свій, так би мовити, бізнес не лише відновив, а й розширив. До оборудок він залучив двох своїх знайомих. Один підшуковував клієнтів, інший їх інструктував та виконував роль водія. До речі, горе-інструктор використовував посвідчення заступника керівника комітету по боротьбі з корупцією однієї з громадських організацій, щоби пред'являти на блокпостах і виглядати важливою персоною. Вартували послуги цієї злочинної трійці від 4 тисяч доларів США до 11,5 тисяч євро.
Тікали до Румунії за 5 тисяч євро. Прикордонники на ділянці відділу Порубне зупинили легковий автомобіль, у якому їхали двоє чоловіків – жителі Чернівецької та Івано-Франківської областей. Обидва планували потрапити до Румунії. Організатор незаконного переправлення скидав на телефон своїх клієнтів маршрути. За це чоловіки заплатили по 5 тисяч євро. Долю затриманих вирішуватиме суд. Пошуки організатора схеми тривають. Поспілкувалися із мером, із керівництвом міста та ознайомились із роботою у Чернівецькій міській раді. Стартувала четверта хвиля стажування у мерії. Хто може залишитись по завершенню там працювати, розповість Альвіна Абрамчук.
Студентка першого курсу Ірина стажується у департаменті соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Чернівецької міської ради.
Я обрала напрямок проєктного менеджменту, тобто я маю на меті створювати певні проєкти, які будуть розширювати нашу міжнародну співпрацю. Знаючи тим більше дві іноземні мови, я хочу залучати міжнародних партнерів до розвитку нашого міста і саме для сприяння культурної різноманітності та інтеграції в нашому місті.
А от вимушена переселенка з Маріуполя Анастасія стажується в управлінні освіти Чернівецької міської ради.
Я би хотіла покращити стан навчальних закладів, тому що я особливо звернула увагу на стан дитячих садочків. Дитячі садочки перебувають, деякі є відреставровані, так, але деякі ще потребують реставрації, і я би хотіла цьому якось посприяти.
2 місяці 60 молодих людей стажуватимуться у структурних підрозділах Чернівецької міської ради з економічним, юридичним, інвестиційним, екологічним, архітектурним та іншими напрямками.
Ми дійсно є в пошуках креативних, патріотичних, фахових молодого середовища. Ми їх запрошуємо. Ми сподіваємося, що деякі люди з них лишаться у нас і разом з нами будуть Змінювати місто і творити нову історію міста.
У Чернівецькій міській раді три хвилі стажування пройшли понад 150 людей. 20 із них працевлаштували. Пройти стажування можуть охочі від 18 до 35 років. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини C4.
Шиють вироби для потреб ЗСУ. Лариса Зваричук за грантові кошти закупила техніку, створила нові робочі місця та відкрила власне швейне виробництво. Усе це під час повномасштабного вторгнення вдалося реалізувати у рамках державних програм підтримки підприємців.
Лариса Зваричук за кошти гранту урядової програми «Є робота» створила власне швейне виробництво з виготовлення різних швейних виробів для потреб військових.
Швейне виробництво заснували у Сторожинецькій громаді у березні 2022 року.
Була така потреба. Ми купили машинки, дівчата спочатку шили самі, потім появились замовники, підрядники, яким треба було допомагати. Ми стали і допомагали. Ми займаємося відшивом для військовослужбовців різних допоміжних таких засобів, тобто якісь складові до бронежилету, до пояс розвантажування, якісь сумки, СТІ для індивідуальні, потім різні, на початку війни шили чохли до цих розгрузок.
Шиють і для місцевих жителів за замовленням. Щоб розширити штат та закупити нове обладнання, подалися на грант урядової програми «Є робота».
Завдяки центру зайнятості ми наняли 19 і зараз, по-моєму, 2 21, десь приблизно так. Вони нам подавали заявки, ми з ними дуже гарно співпрацювали в цій роботі. Вони нам підшуковували, відправляли до нас на навчання, ми їх навчали, радились, говорили і приймали на роботу. 22 чоловіка завдяки нашому Сторожинецькому центру зайнятості.
Вероніка Кузьмінська працює на швейному виробництві 2 роки.
Оці ізолони зараз йдуть у пояса, які ми зараз шиємо. Для того, щоб не різати вручну, ми ріжемо все на лазері.
Олена Косова працює на підприємстві півроку. До цього була безробітною і звернулася до місцевого центру зайнятості.
Спочатку навчалася, провіряла, чи мені підійде, не підійде, а потім вже устроїлась, влаштувалася. Щодня з 8 до 5, щодня, тільки першу зміну. Різне, різне, не завжди одинаково, різне. Що дають нам, то й шиємо.
За словами заступниці начальника Сторожинецького управління центру зайнятості Оксани Яцько, урядовою програмою цікавляться насамперед молоді підприємці.
На сьогоднішній день вже 22 осіб скористалися цією програмою, 12 у 2023 році отримали гранти на суму 2,7 мільйона гривень, утворили 19 робочих місць та ще 8 робочих місць планується утворити. Цьогоріч вже 10 осіб отримали мікрогранти на суму 2,5 мільйони гривень і планується утворити 19 робочих місць.
Євген Пасилюк, Олександр Улюнін, новини C4.
Навчалися вимірювати тиск, проводити серцево-легеневу реанімацію та внутрішньом'язові ін'єкції. Школярі з Чернівців та області спробували себе у ролі медиків.
Учень 11 класу Василь Мендришора мріє стати лікарем.
Людям подобається допомагати, та й дізнатись більше про майбутній університет і майбутню професію. Та й в загальному цікава тема медицини.
Ліна Обривко приїхала на день відкритих дверей з Кременчука. Її донька мріє опанувати фах хірурга.
На жаль, війна внесла трошки корективи, не трошки, а взагалі в життя повністю внесла корективи. І при виборі закладу для навчання ми ще в позаминулому році зупинилися на Чернівцях. Їй просто дуже сподобався сам медичний заклад.
Виміряти тиск, пломбувати зуб, проводити серцево-легеневу реанімацію та внутрішньом'язові ін'єкції – це все показали у день відкритих дверей.
Після таких практичних тренувань дітки вже в майбутньому зможуть сформувати якесь уявлення про ту чи іншу професію, яку вони б хотіли в майбутньому обрати. Звісно, ми плануємо проводити такий день відкритих дверей ще в квітні, також в травні. У нас заплановані відкриті пари для майбутніх абітурієнтів.
У Буковинському державному медичному університеті можна опанувати 12 спеціальностей.
Це медична психологія, це фармація, промислова фармація. Плануємо в цьому році відкрити також підготовку зубних техніків на базі 9 класів. У нас є дуже хороші можливості для освітньої діяльності, для наукової діяльності. Сьогодні ми маємо найкращий симуляційний центр в Україні.
Торік найбільша кількість студентів вступила на спеціальність «медична психологія».
В тому році у нас практично жодного місця не залишилося ні на бюджет, ні на контракт щодо цієї спеціальності.
Цього року у Буковинському державному медичному університеті є 600 місць для вступу за 12 спеціальностями. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.
Вікторія Емельянова родом з Миколаївщини. З 16 років мріяла стати військовою. Що довелося пережити за 4 роки служби та чому приїхала до Чернівців, дивіться у наступному матеріалі.
Вікторію Ємельянову піти до армії надихнули події Революції Гідності.
Я знала, як там дивилась відео, все моніторила, щоб... Але мене мама не пускала, категорично була проти, тому що це не жіноча професія, це її була така думка. І після смерті мами я незадовго пішла в армію, сама собі осуществила свою мечту.
Вікторія Ємельянова підписала контракт про проходження військової служби у 2019 році. Повномасштабне вторгнення застало її на Донеччині.
В 5 ранку почали ми за Миколаїв більше, знаєте, такого, ми просто то наш аеропорт, там аеропорти почали бомбити, потім в Миколаєві там щось. І отако везде всюди читаєш новини і не можеш зрозуміти, що є. Це ти як був у сні, ти не понімав. Ти думав, 21 век на вулиці, які ракети. Перший раз в житті побачила, як земля тако піднімається. Для мене це було взагалі, це... Я ніколи в житті того не бачила. Що я служила, я виконувала свою роботу і з війною не сталкувалась ніяк. І потім прийшлося того побачити.
Службу проходила у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Була військовою зв'язківцем, працювала з дезертирами.
У нас був такий случай, уже, противник був в посадці, і чутно було вже автоматні черги. І я кажу, вибачте, я кажу командиру, що я не зможу вбити. Командир мені просто каже, іди лягай під машину, вдівай бронік і каску. Навіть кругову оборону я не займала, бо в мене не, я не зможу просто нікого вбити. Противник, я розумію, в мене немає того, я не можу. Це людина для мене в першу чергу. Звісно, скільки біди вони натворили, і скільки в мене побратимів загинуло, скільки друзів. Я їх, звісно, всією душою ненавижу і нічого, от я не змогла б робити. У мене брат до сих пор на війні.
Вікторія Ємельянова звільнилася з армії рік тому за сімейними обставинами.
Моя психіка того вже не, я не можу. Наприклад, в мене є, я вночі розмовляю, ще досі згадую некоторі обстріли. Там було таке, що я на своє день народження вже прощалася зі своєю життю. Того, що це був такий обстріл з 9 ранку, що мені здавалося, що то вже все, то кінець.
В армії Вікторія Ємельянова зустріла свого чоловіка. Згодом завагітніла та переїхала до Чернівців. Тут стала на облік у міському пологовому будинку номер 2.
Я вибирала те місце, де буде спокійно насамперед моїй дитині, а не мені. Це були Чернівці, мене дуже добре прийняли в цій лікарні. Я навіть, чесно, була в шоці. Тут контингент людей зовсім інший, ніж у нас. Тут добріші люди, набагато добріші. У нас, наприклад, там треба вистояти, да, там треба самі брати за ручку, а тут прийшли, тебе Провели, за тебе досі переживають. От у мене дуже важка вагітність. Наприклад, навірно, з тим, що в мене стреси.
У майбутньому Вікторія Ємельянова не виключає, що може повернутися до військової служби.
Це моє, я знайшла себе там. Мені подобається жити, як скаже командир, тому що тебе, ну, чесно сказати, тебе не може бути лічної житті. Наприклад, ну, мені так здавалося, тому що ти все посвящаєш себе службі. Мені подобається це, але, ну, звісно, дуже боюсь за... Я собі все одно продумала, що кожні 100 років війна, я думаю, моя дитина, ну, все буде добре, вона не застане того. Але якщо вона собі вибере той шлях, ну, я не можу противоречити, тому що ти все одно, вона виросте, вона все одно зробить так, як вона хоче.
Олена Крічко, Андрій Маронеску. Новини C4.
Сьогодні, 4 березня, виповнюється 75 років від дня народження Володимира Івасюка. Легендарний композитор прожив лише 30 років. За коротке життя він написав майже 150 пісень, які стали відомими на весь світ. Лист із оригіналом пісні «Червона рута» Володимир Івасюк подарував своїй одногрупниці Марії Марчук-Соколовській. Спогади рідних та знайомих про видатного композитора у сюжеті Вікторії Макайди.
Марія Марчук познайомилась з Володимиром Івасюком на посвяті в студенти тодішнього медичного інституту.
Дивлюся, підходить гарний такий хлопець, стрункий, такий цікавий. І каже: я вас староста вашої 30-ї групи. Мене звати Володимир Івасюк. Отак ми познайомилися. А в кінці, коли ми всі познайомилися, він мені говорить: ти граєш на скрипці? Кажу, граю. Ну, все, будеш ходити зі мною на репетиції, на оркестр і так далі. І так 5 років, день у день, ми зустрічалися на заняттях, значить, разом здавали заліки.
Листівку, яку отримала в подарунок від Володимира Івасюка на 8 березня, пані Марія зберігає й досі.
Дорога Марійко, в той концертний вечір ти так несподівано зникла, що ті всі слова мого весняного вітання вилетіли, як горобці з моєї голови. І я одинокий та нещасний не знаходив собі місця серед шумного бала. Щоб хоч якось знайти вихід моїм та Борисовим почуттям симпатії, ми шлемо тобі наші проліскові вітання з днем 8 березня. Щиро бажаємо тобі доброго настрою, хай сповняться всі твої бажання, хай знайдуть тебе твої мрії.
54 роки тому на лекції з дерматології в університеті Володимир Івасюк подарував Марії Марчук лист, на якому був оригінальний текст «Червоної рути».
Коли я беру папір в руки, для мене це так, якби я брала Володю за руку, бо це написано його Значить, рукою, написано від душі, з великою любов'ю. І для мене воно саме найдорожче. Мені колись давали $3000 у Верховині французи і українського походження, але це було щось років 10 назад, отут написано «Лекція по дермі, мусі від Володі». Ну, я сказала, що ні, тому що це єдине, що мене не то, що зв'язує, мене зв'язують спогади, почуття, а це як коли до руку я відчуваю Володю Івасюка.
Володимир Івасюк з дитинства захоплювався не лише музикою, пригадує рідна сестра композитора Оксана Івасюк.
І в нього були дуже гарні хобі. Це рибалка і фотографування, і зйомки такі на домашніх кінокамерах. Читав новинки, він дивився, як знімають інші фотографи, він ходив на виставки, він комунікував.
Коли Володимир Івасюк писав нову пісню, сестра була першою слухачкою.
Він дуже серйозно ставився до свого фаху. Уже останній період перед загибелю, перед тим, як його було вбито, він писав уже пісні, які говорили про те, що він епічно мислить. «Літо пізніх жоржин» – це вже така заявка до епічності, до творів великих форм, до осягнення життя.
Василь Корнацький познайомився з Володимиром Івасюком у вересні 1967 року, вступивши до Чернівецького медичного інституту. Тоді почали разом виступати у ансамблі пісні і танцю.
З Володією ми, звичайно, що дружили як і по ансамблю, і як студенти. От, тим більше, що в нас репетиції були досить часто, це 2-3 рази на тиждень однозначно як ансамблю, да ще плюс, значить, 1-2 рази на тиждень як камерний оркестр.
Василь Корнацький пригадує, після закінчення інституту з Володимиром Івасюком підтримували зв'язок.
Він приїжджав в Київ, зустрілися. Зустрілися у Львові в 78-му році, якщо не помиляюсь. За той час більше такої можливості не було.
4 березня Володимиру Івасюку мало б виповнитися 75 років. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.